Найгарячіша новина сьогоднішнього дня. З інформації українських ЗМІ, Залужний перед тим, як був призначений послом Великої Британії, пройшов ВЛК і був визнаний непридатним і знятий з військового обліку. Так, вони пишуть про те, що він був відданий в розпорядження Умерова, міністру оборони, але той не знайшов йому ніякої посади, і Залужний сам прийняв рішення піти з військової служби, щоб бути вільним. До того ж, по законодавству діючий генерал не може бути дипломатом. Щодо його непридатності, ну, треба розуміти, що це робота головнокомандуючого не додає здоров'я, це раз. По-друге, пам'ятаємо, це моє припущення, що в минулому році він на декілька тижнів зник, коли росіяни написали, що нібито його вбили, так, можливо, він потрапив під якийсь обстріл, отримав якусь контузію. Тобто це його справа, так, абсолютно його справа, не дивлячись на те, що пишуть зараз багато хто в соціальних мережах.